На цьому судове засідання оголошую закритим. До побачення.
Я всіх вітаю. Уклінна подяка прокуратурі, представникам Київської міської ради, які підтримали позов прокуратури, Фундації спадщини Терещенків, всі, всі, всій громаді, ось, які дуже-дуже вболівали, неймовірно хвилювалися, ходили на всі засідання. Ось, і ми, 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 ми це зробили.
Можна, можна чуть-чуть доповнити. Я, ми дуже вдячні киянам, прокуратуру, суддям і дружини, і всі людей, які підтримали нас. Буде дуже довгий процес, і це фантастична перемога, це історичний момент, це перший раз, що на історія Києва, що так будинок буде повернутися до, до, до громади. Але це тільки перший етап, тому що е, треба зараз подати суд на афериста, на бандити, які руйнували цей будинок, де е, народився мій дідусь.